Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні я вас хочу запросити трішечки порухатись, потанцювати під веселу пісню. А пісня у нас про сонечко, про літо, про теплу пору. І що в небі в нас веселка сяє, що в нас гарна погода. І обов'язково, що з цією піснею в нас буде гарний настрій. Ну що, мої любі друзі, ви готові трішечки зі мною потанцювати? Тож приготуйте свої ручки, приготуйте свої ніжки. І ми починаємо.
За крутими берегами пахне сіно полинами, на ромашці бджілка спить, з неба капає блакить. Ла-ла-ла, на ромашці бджілка спить. Ла-ла-ла, з неба капає блакить. В небо синє по драбинці, сходить сонце у хмаринці, сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне, каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись, каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти, літо шепче до води, я прийду іще сюди. Ла-ла-ла, літо шепче до води. Ла-ла-ла, я прийду іще сюди. В небо синє по драбинці, сходить сонце у хмаринці, сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне, каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись, каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись. З піснею про сонечко йду в дитячий сад. Миле, миле сонечко, як тобі я рад. В небо синє по драбинці, сходить сонце у хмаринці, сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне, каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись, Каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись. З піснею про сонечко іду в дитячий сад. Миле, миле сонечко, як тобі я рад. В небо синє по драбинці сходить сонце у хмаринці, сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне, каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись, каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись.
Молодці, малята! Який гарний таночок у вас вийшов! Запрошуйте до нього своїх друзів та батьків, щоб весело провести час. А наше музичне заняття вже добігло кінця, і я чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!